Знайомство бориспільської молоді з іноземною політикою та культурою набирає обертів. 24 липня секретар Бориспільської міської ради зустрівся із дітьми, які стали учасниками поїздки до Фінляндії.
Десь півтора року назад ми туди поїхали з нашою делегацією з Борисполя, підписали з мером Вантаа меморандум про співпрацю, і ми запропонували їм, щоб вони прийняли наших дітей. Країна цікава, Хельсінкі місто дуже красиве, цікаве. Я думаю, вам сподобається. Краще туди, звісно, було їхати взимку, побувати на півночі Фінляндії. Я там колись був, там взимку морози від 36, 2 часа чи 3 години там світло, а все остальне в темені. Ну, така цікава країна. Поїдете, подивитесь. Якщо будете гарно себе вести, я думаю, вони запросять ще раз, надовше. Може, когось в школу візьмуть, може, когось в інститут візьмуть.
У складі групи 18 дітей з усієї Бориспільської громади та троє дорослих, які їх супроводжують, розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Якась частина групи – це актив молодіжної ради, це випускники майстерні лідерів, які реалізували свої проєкти, волонтери першого молодіжного центру. І певна категорія за поданням старостинських округів – це є діти загиблих військових, безвісті зниклих та просто діючих військових.
За словами Вікторії Шевц, поїздка триватиме всього тиждень, тож програма досить насичена. Усі ж витрати на себе бере Фінляндія.
Це буде 4 дні в таборі відпочинок і культурна програма, і дозвілля, і ознайомлення з молодіжною політикою міською радою та різними культурними місцями в Хельсінках і Ванті також ще це 2 дня.
15-річна учасниця Зарина Мамедова до Фінляндії їде не тільки за враженнями, а й для того, аби розвинути свій проєкт про культури країн світу.
Дуже багато приймала участь в різних конкурсах. Також я дуже активно участвую в громадській діяльності. І я була на Айліді, і мене звідти вибрали, бо того, що у мене дуже цікавий проєкт про різні країни, які я хочу втілити також з Фінляндією. Суть проєкту – розказати про інші країни, показати їхню культуру, показати якісь цікавості, про які люди мало знають, робити якісь конкурси, також тематика спеціальна і їжа також.
Окрім Фінляндії, про Бориспіль незабаром почують і в США. Цьогоріч учасником програми обміну досвідом «YouLead» став Максим Загородній. У подорож хлопець вирушить вже 9 серпня.
Я дуже радий, що пройшов саме з 320 людей в цьому році. Один пройшов від нашої громади, буду гідно представляти наше місто, нашу громаду. Очікую від цієї поїздки найбільше це розвиток лідерських якостей, це Розуміння демократичних цінностей в різних сферах, в сферах освіти, в сферах бізнесу, уряду, медицини, тому що в нас кожен тиждень, там 5 тижнів, кожен тиждень буде поділений за своєю специфікою. Ми будемо розвивати навички саме в цих сферах. Там будуть у нас тренінги, тімбілдинги, тому саме свої знання, які я там здобуду, я думаю, що привезу сюди і якраз зберемося на збори молодіжної ради, де можна буде це все обговорити.
Отож, після отримання благословення від міської влади на вдалу поїздку, молодь почала збирати валізи і вже 27 липня вирушила до Фінляндії. Ми ж своєю чергою бажаємо учасникам корисного відпочинку і чекаємо їх в рідному Борисполі вже 3 серпня. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.